Всім привіт! Сьогодні хочу показати, як ми консервуємо наш басейн. А, в принципі, вже холодно. Ось тут наш насос. Взагалі це літо а, якесь таке <laughs> холодненьке, що ми навіть е, ну, майже не купалися в басейні. Ну, хто живе в Київській області, то розуміють, можливо, в інших містах було і тепло, але у нас тепла для басейну практично не було. У нас, звісно, бачите, ну, я, скажімо так, нічого не робила, вже тут кошмар, але й робити нічого не буду. Зараз законсервуємо і вже потім весною будемо мити його, відмивати і... А законсервувати нам потрібно його, тому що ми його не збираємо і не убираємо. Ось в такому вигляді ми його залишаємо на зиму. Зараз все будемо відключати оці насоси, але для того, щоб відключити, нам потрібно трошки спустити во-, он, бачите, яке зелене. Ну, я ще на зиму кину хімікат, щоб оце все з'їло, оцю всю зелень, щоб її менше було. Кину хімікатики. А, нам трошки потрібно спустити м, водичку. А водичку спускати ми будемо, ось тут є клапан. Щас там є спеціальна пімпочка. І будемо спускати воду, ну, хоча б ось до рівня, зараз я покажу до якого рівня, щоб цей шланг можливо було відключити. Ось, по сюди. Все, все інша вода, вона залишиться тут в басейні. Тепер нам потрібно спустити воду. Але, мабуть, сенсей десь е, вкрав. Е, тут така штучка є, а накручуєш і спускається вода. Ну, в общем, вийшли із ситуації ось таким чином, щоб не купувати нову. І чекаємо, поки спуститься водичка, щоб ми могли оцей шланг від'єднати. Ну, тобто до цього рівня. А захисну цю як, плівку <laughs> не знімаємо, щоб менше листя туди падало, а потім уже будемо від'єднувати насос. Так, все, воду ми злили. Сергій вже від'єднав насос, убрав всі шланги. А, зливаємо ми води, ну, щоб уже з цієї нижньої дирки не витікало. Всю воду ми не зливаємо, щоб його не збирати. Так, да, звісно, тут краса. Ну, нічого, по весні ми... Я хімікати накидала трошки. Надо буде дістати ось ту з хімікатів, хоча можна і не діставати.
Ай, хай хімічиться. От. І тепер ці, цю теж я не буду вбирати, щоб лишнє листя туди не нападало. Ось де насос, весь пісок той, що був, ми викинули. Це ще промити потрібно. На слідучий рік буде засипатись новий пісочок. І тепер я беру ось такі бутилки, баклажки п'ятилітрові. Ну, десь менше половини. Дивіться, так, щоб ось я його опускаю в воду, щоб вони не плавали на поверхні, а щоб вони трошки притоплювались. І ось таким чином я, ну, там, три-п'ять штучок їх сюди опускаю. Для чого це, кажуть, робиться? Для того, щоб при розширенні, коли замерзає водичка, щоб було куди йому стискатись, щоб не порвало нам оцю резинку. Хоча, ну, по, по попередньому році я зрозуміла, що це не обов'язково. Ну, хай буде. В общем, знаєте як. І я ось так три баклажечки сюди закину. І все. Ось так ми... Зараз ще третю закину. Отак. Ось так ми залишаємо наш басейн до весни. Сподіваюсь, наступне літо буде <laughs> більш теплішим. І все. Потім будемо помиємо, звісно, все це продезінфікуємо, є спеціальні хімікати. Ну, якщо що, то я вам все це розповім вже навесні. От і все. Вся історія з басейном, ну, це не важко, все дуже просто. Це все відмивається кьорхером або чим завгодно, тому це не проблема. А ще ось цей засранець наробив мені шкоди на городі. Не можна! Я ж пос... Сенсей, Берта, вийди! Ну, тут бачите? Я ж посадила часник і цибулю. Боже мій! Ой, це дурдом. Не знаю, що робити. В общем, за, зараз щось буду ліквідовувати. Трошки повтикаю, а потім буду чимось закривати. Ну, ну це просто, це не дитина, це Листя загрібати треба, але не хочеться. <laughs> Лінюсь. Нехай перегніває, може, навесні. Абрикоска. Все, зима, консервуємо все на світі. Перекрили воду, все заносимо. Сенсей, от що ти робиш оце, а? Поздоровкайся. <laughs> Да, ось бачите, він ой, з вами поздоровкався вже. Все, не можна. <laughs> Це з ним пограєшся, то тоді горя не оберешся. Ой. Ліквідірувала катастрофу. І ось таку ще сітку положила. Не знаю, хочу піддони, може, сюди положити, бо шкода, якщо знов вириє. Але Сергій кричить: одоробло. <laughs> Кажу, та тут ще до чистоти, як до Москви раком. А, уже були заморозки. Бачите, укропчик мій. Щас вирву трошки. Вже он упав. А ще закрили, щас я вам покажу. <clears throat> Ось тут вхід закрили трошки. Треба загорожувати заборчиком. Закрили оце дерево. Пам'ятаєте, я загоражувала, я вам показувала, а він його <laughs> знову і знову його виривав. А, поставила ось таку штуку. І Сергій забив такі два колья, прив'язали проволокою. <laughs> Бо дивіться, як він обгриз. Бачите, прям макушки пообгризав. Гадьониш малой. Деревце таке класнюче. А він ось так його пошманав. Все сіре, темніє швидко, все, листя осипалось уже майже все. М, Альтанку теж вже все прибрали. О, штори забула, ще штори познімаю. Все вже законсервували, ще шланги прибрати. Ні, в принципі, можна зимувати. Ой, як мені подобається барна стічка. Клас, ну нічого, вже скоро буде весна, потім будемо генератор. Це онеті. Галька наша. О, бублик. Бублик все, води хоче попити, а ми ж відключили вже воду <laughs> на вули-, вуличну. І він все хоче туди водички попити. Ну, а так, в принципі, більш тут поки що нічого немає. Готую. Треба готуватись до Нового року. Поїдемо в наступному відео, мабуть, по ялиночку на Новий рік. Живу. Ну, а так, в принципі, все.
Ну що, сьогодні буде таке коротеньке відео, тому що, ну, особливо зараз то ракетні атаки, то світла немає, дуже і, і не хочеться і на вулицю виходити, і щось таке робити, нічого такого не робила, тому буде коротеньке сьогодні відео. Ну, а ви, якщо вам цікаво спостерігати, бо буде ще багато чого. Ялинка і ще одне ми для пташок зробимо з вами одну штучку, для того, щоб взимку а, накормити наших пташечок. Я думаю, ну, не ворон там, ну, а хай і горобчики, може, синички при-, прилетять. Так що все, на сьогодні я з вами прощаюсь. Бережіть себе, а, миру вам у домі, в душі, в серці. До зустрічі!